Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. 88-річний чоловік поранений через ворожий удар кабами по Запорізькому району. Внаслідок ворожих обстрілів в Оріхові спалахнули дві квартири на четвертому та п'ятому поверхах будинку на загальній площі 120 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували загоряння. Загалом упродовж доби окупанти завдали 776 ударів по 23 населених пунктах Запорізької області. Вчора у російських ресурсах ширилася інформація про нібито окупацію села Добропілля на Запоріжжі. Сили оборони спростували цю інформацію. Російську ганчірку розгорнула ворожа ДРГ, яка пробралася на околиці села, але вже дуже скоро загарбники були знищені. За добу сили оборони відбили 32 ворожих накати на Запорізькому напрямку. 19 разів ворог намагався просунутися на Олександрівському напрямку, 12 разів штурмував на Гуляйпільському. Одна атака ворога на Оріхівському напрямку в районі Приморського була відбита. З прифронтового села Барвінівка евакуювали маломобільну пенсіонерку. 75-річна жінка майже не рухалася та не могла розмовляти, тому на прохання дочки їх вивезли спецтранспортом до Запоріжжя. Сьогодні День волонтерів. Тільки офіційно людей, які системно допомагають країні, майже 12 тисяч. Але звичайно, що їх набагато більше. Тільки за статистикою Монобанку, щомісяця на збори донатить близько 2 мільйонів українців. Бажаємо кожному волонтеру та волонтерці наснаги продовжувати свою роботу, як би не було важко. Запорізькі комунальники отримали ще 10 одиниць техніки для щоденної роботи у місті. КП «ЛУАШ» отримало 2 сміттєвози та трейлер, КП «Запоріжміськсвітло» – автокран, який допоможе швидше міняти опори та краще лагодити освітлення у місті. Також автопарк поповнили трактор, міні-екскаватор та інше нове обладнання. Цьогоріч комунальні підприємства Запорізької області вже отримали понад 130 нових авто. Запорізька атомна електростанція інтегрована в російську систему ядерної енергетики, поки лише за окупантськими документами. Проте МАГАТЕ навіть не висловлює власного занепокоєння, а просто спостерігає. Роніни 65-ї механізованої бригади на Запоріжжі знищили ворожого піхотинця. Окупант настільки захопився переговором операції, що навіть не помітив добрий дрон, який кружляв над ним кілька хвилин. А пілоти 118-ї окремої механізованої бригади палять техніку та піхоту противника, не залишаючи їм жодного шансу. У Запоріжжі напередодні Дня Збройних сил України провели стрілецький турнір серед ветеранів. Всього участь взяло 19 ветеранів, а переміг у турнірі Максим, який з початку повномасштабного вторгнення пішов на захист країни. Бувай, Баяндур! В одному з районів Запоріжжя прибрали черговий маф, який був встановлений без дозвільних документів. Запоріжжя – одне з небагатьох міст, в якому дешевше житло. За останні півроку ціни знизилися на 5-7% і ціна квартир стартує від 16 тисяч доларів. Для прикладу, у Тернополі за рік ціна на нерухомість підскочила на 23%. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.